Усім доброго дня! Ви дивитесь традиційний випуск програми «Sport News» від компанії «Кремінь ТВ», в якій ми розказуємо, а головне показуємо вам найцікавіші та найактуальніші події зі світу спорту нашого міста або за участю кременчужан, які змагалися за межами Кременчука. Отож сьогодні у випуску. Чемпіонат Кременчука з футзалу завершились змагання у четвертій та п'ятій лігах. Баскетбольний клуб «Кремінь» обмінявся перемогами з Говерлою у плей-офф. Єгор Харченко став чемпіоном Полтавщини з пауерліфтингу. Футбольний клуб «Кремінь» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату. Юні кременчуцькі волейболістки лідирують у чемпіонаті України. Чемпіонат Кременчука з тхеквандо серед дітей та кадетів. Новини чемпіонату міста з волейболу та баскетболу. Ну а я нагадаю вам, що постійним партнером нашої програми є торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це олія нашого краю. Ну що ж, розпочинаємо. Як завжди, розпочинаємо, звичайно, з чемпіонату Кременчука з футзалу. У вищій лізі чемпіон став відомий ще минулого тижня, тому команди ведуть відчайдушну боротьбу за срібло чемпіонату. Звітний тур наблизив до цього срібла «Нафтовик», який без проблем переграв «Кремінь 99». А от молодіжному парламенту схоже, що сил на фініші турнірної дистанції не вистачає, інакше як пояснити таку розгромну поразку від студентів КРНУ. Теоретичні шанси на бронзу зберігає і «Шарліз», але в цій ситуації вже не все залежить від команди Антона Диндікова. У першій лізі другої поразки у чемпіонаті зазнала команда «Інтеравто». Трансгаз наразі знаходиться у чудовій формі, що і продемонстрував у грі з лідером. Покер Максима Остапця дозволив перемогти з рахунком 8-4 та розраховувати на якийсь з комплектів нагород у підсумку. На жаль, для повної інтриги у боротьбі за золото не зміг свою гру виграти «Анкор», який потрапив під каток транзит-сервісу і нічого не зміг протиставити команді Олександра Яцини. Отже, як ми і прогнозували раніше, фініш першої ліги обіцяє цікаву боротьбу та інтригу до останнього туру. У другій лізі все добігає до свого логічного кінця. ГМК, «Динамо» та «Нафтовик Ветеран», скоріш за все, фінішують саме у такому порядку, про що стало зрозуміло вже давно. Окремо хочеться відзначити виступ молодих вихованців Антона Диндікова з команди «Кремінь 2000», яка, нагадаємо, ще минулого сезону виступала у п'ятій лізі. Єдина інтрига у цій лізі стосується кращого бомбардира В'ячеслав Кувшинов з ГМК чи Ігор Чорномор з «Динамо». Хто з них виграє почесний трофей, дізнаємось вже зовсім скоро.
В третій лізі в центральному матчі туру конфузу зазнав Суворов. Інакше ще як назвати поразку у матчі, в якому команда Олега Кармазіна вигравала з рахунком 4-1 і врешті програла 6-4. Таким чином, «Дружба» повернула собі перше місце і має чудові шанси на перемогу у лізі. Проте все ще може змінитися, адже лідеру ще грати проти першого віконного супермаркету, який у звітному турі нехай і не без проблем, але взяв свої 3 очки. Переходимо до четвертої ліги, чемпіонат, в якій завершився минулими вихідними. Завдяки потужному фінішному ривку друге місце виборола команда «Метекс», яка представляє селище Піщане. Дільжан завершив турнір на третьому місці, поступивши в заключному турі «Локомотиву». Ну а чемпіоном ще задовго до завершення турніру став «Локомотив». Голкіпер цієї команди Арсеній Поляков у підсумку був визнаний кращим воротарем. Бомбардирські перегони у четвертій лізі виграв гравець вертольоту Владислав Крутіков, а кращим гравцем чемпіонату став Віталій Прядко з «Метексу». У п'ятій лізі інтрига тривала до останнього туру. Славутич чи Деївка – ось дві команди, які претендували на чемпіонство цього сезону. З одного боку у Деївки було одне очко переваги перед Славутичем, та з іншого набагато серйозніший суперник у останньому турі у вигляді «Факелу». Вигравши свою гру, світанка гравці Славутича поїхали до спортивного комплексу «Граніт» подивитись на гру Деївки з «Факелом». Сценарій, за яким пройшов цей матч, заслуговував на окрему нагороду за найкрутішу інтригу. За кілька хвилин до кінця гри Деївка, у складі якої через дискваліфікацію не зміг зіграти кращий гравець Ярослав Голубенко, поступалась супернику 4-3. І для перемоги у чемпіонаті цю команду не влаштовувала навіть нічия. Проте дубль Дмитра Бабуріна став золотим для Деївки в прямому та переносному значенні, адже команда перемогла у матчі 5-4 та здобула омріяні золоті нагороди п'ятої ліги. За Деївку приємно тим, що ця команда минулого сезону посіла останнє місце у п'ятій лізі, а вже за рік здобула такого прогресу. Ми вітаємо Богдана Рубана та його команду і бажаємо перемог вже у четвертій лізі наступного сезону. Щодо індивідуальних нагород, то кращим бомбардиром тут став Дмитро Чкан зі Славутича, кращим гравцем Ярослав Голубенко з Деївки, а кращим воротарем Віталій Крисанов з «Факелу».
В шостій лізі вкотре змінився лідер, яким тепер є Титан Альпіналь, а Талант, програвши ВПУ-7, скотився з першого одразу на четверте місце у таблиці. Щільність на верхівці турнірної таблиці просто вражає, адже одразу чотири колективи претендують на золото перед останнім туром. Також не слід виключати і можливість золотого матчу, якщо перша та друга команди наберуть однакову кількість очок у чемпіонаті. Ветеранів також з наближенням фінішу турніру стає все цікавіше. Гарантемп, обігравши Олександрію, зрівнявся за очками з Селоком. Проте команда «Інтеравто», яка має на дві гри менше, потенційно є лідером чемпіонату. Щоправда, для цього необхідно ще виграти ці два матчі. Проте в будь-якому разі і серед ветеранів наприкінці чемпіонату ми з вами побачимо інтригуючу та безкомпромісну боротьбу. Ну що ж, переходимо до новин баскетболу. Кременчуцький «Кремінь» та Івано-Франківська «Говерла» зіграють між собою третій вирішальний матч чвертьфінальної серії плей-офф Української суперліги. Початок серії, яка стартувала у Кременчуці 21 лютого, була за нашою командою. У переповненому глядачами залі ДЮСШ номер 2 підопічні Ігора Чигринова здобули феєричну перемогу над суперником, відігравши в останній чверті гандикап у 10 очок. Радості уболівальників не було меж, оскільки їхня улюблена команда зробила перший крок до наступного раунду. Друга дуель відбулась 24 лютого вже у Івано-Франківську, де кременчужани могли здобути омріяну путівку до півфіналу достроково. Проте зробити цього, на жаль, не вдалося. Говерла перемогла з рахунком 59-56 і зрівняла рахунок у серії. Тепер команди зіграють вирішальний третій матч знову у Кременчуці. І для кого цей матч вже точно стане останнім у цьому сезоні. Завдяки компанії «Кремінь ТВ» ви зможете подивитись цю гру у прямому ефірі. Початок трансляції 26 лютого о 19:00. Не пропустіть. Ну а 20 лютого у чемпіонаті Кременчука з баскетболу відбулись чергові матчі чергового восьмого туру. Цей тур приніс шанувальникам цієї гри та самим учасникам такі результати. Юність без проблем розібралась з педколеджем, закинувши у кошик суперника понад 100 очок. Найбільше у складі переможців постарався Сергій Мочаєв, доробок якого склав 35 залікових пунктів у цьому матчі. Нафтохім також не зазнав складнощів у грі з Комсомольським Дніпром. Гра завершилась 20-очковою перевагою нафтовиків, у складі яких найрезультативнішим стали Щербина, Данченко та Шаповал.
Гра між Котлогазом ДЮСШ та Світловодськом була перенесена на інший день, ну а зараз на ваших екранах турнірна таблиця чемпіонату. До новин футболу. Міський футбольний клуб «Кремінь» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд другої ліги, яка, нагадаємо, розпочнеться вже 26 березня. Так, 19 та 24 лютого кременчуцька команда провела чергові товариські матчі. В першій грі «Кремінь» переміг з рахунком 5-0 володаря Кубка Полтавщини минулого року команду «Олімпія» селища Савинці. У складі нашої команди голи забивали Костянтин Черній, Сергій Ченбай, Дмитро Ентін та двоє футболістів, що знаходяться на оглядинах. 24 лютого «Кремінь» вдруге зіграв з комсомольським «Гірник Спортом». Команди не виявили переможця і завершили матч у нічию 1-1. На гол Сергія Степанчука у першому таймі «Гірник Спорт» відповів вже у таймі другому голом потенційного новачка своєї команди. Ну а щодо новачків «Кременя», то коментар головного тренера Сергія Ященка з цього приводу був такий.
Пока один человек, который на данный момент хорошего уровня и составит конкуренцию нашим футболистам, это Старчоус Андрей. Вот. Но у него есть контракт с Черкасским Днепром. Если мы найдем общее понимание с руководством Днепра, и они его отпустят, то, я думаю, он будет играть в нашей команде. А остальные пока еще есть у нас контрольные игры, есть тренировочный процесс. Я думаю, что вот эти ближайшие одна-две игры уже окончательно мы решим, кто будет у нас в команде, кто уйдет, и уже будем готовиться непосредственно теми людьми, кто останется, к чемпионату.
Ну що ж, переходимо до новин волейболу в чемпіонаті Кременчука, з якого були зіграні чергові матчі. 19 лютого у палаці «Кредмаш» глядачі стали свідками цікавих та напружених матчів, що складалися з 5 партій кожен. Так «Маяк» переміг 21-шу школу з рахунком 3-2, а «Кредмаш» поступився команді з Радалівки з таким же рахунком 3-2. 22 лютого було не менш цікаво, оскільки команди визначили переможця знову лише у додатковій п'ятій партії. Лідер чемпіонату команда РТП «Глобино» з мінімальною перевагою перемогла Козельщину, а «Мотор» вирвав 2 очки у «Фоксу». І нарешті у середу 24 лютого у спортивному комплексі «Вагонобудівник» були зафіксовані такі результати. Світловодськ без проблем обіграв аутсайдера чемпіонату команду МЦСП з рахунком 3-0, а «Вагонобудівник» подолав опір «Маяку» з рахунком 3-2.
Наразі у чемпіонаті упевнено лідирує РТП Глобине, вигравши усі 6 своїх матчів. Проте Радалівка, як кажуть, за втраченими очками має кращу позицію. Далі йдуть Вагонобудівник та Кредмаш. І, скоріш за все, ця четвірка і розіграє врешті між собою нагороди чемпіонату. Ну а зараз на ваших екранах традиційний анонс чергових матчів, які відбудуться цієї п'ятниці, 26 лютого, у спортивному залі Кредмашу. Отож приходьте та вболівайте за свої команди. Ну а тим часом черговий тур чемпіонату України з волейболу серед дівчат 2003 року народження з 17 по 20 лютого пройшов у Кременчуці. Чемпіонат України, який має назву «Дитяча ліга з волейболу серед дівчат», зібрав на другому етапі у Кременчуці 10 команд. Це представники Запорізької, Житомирської, Львівської та Полтавської областей. Кременчуцькі волейболістки під керівництвом тренера Вероніки Кірєєвої впевнено виграли тур, здобувши 5 перемог у 5 матчах та набрали у підсумку 15 очок. Попереду кременчужанок чекає фінал чемпіонату, до якого вони вийшли з другого місця, набравши в загальному заліку однакову кількість очок з волейболістками ДЮСШ селища Медівка Вінницької області, але поступившись їм першим місцем за кращими показниками партій. Кременчужанин Єгор Харченко став чемпіоном Полтавщини з пауерліфтингу серед юніорів. Перемогу нашому земляку принесла спроба, у якій він одужав штангу вагою 145 кілограмів. І як це було, давайте з вами подивимось далі. Ну що ж, ми вітаємо Єгора з цим досягненням і бажаємо йому наступних перемог вже на дорослому рівні. Ну що ж, а тим часом триває чемпіонат України з хокею. Так, дві поспіль виїзні гри провів хокейний клуб «Кременчук». 22 лютого наша команда здолала у Білій Церкві місцевих барсів з рахунком 9-3, а 24 лютого у Києві завдала поразки команді «Рапід» з рахунком 13-0. Ну а вже 27 лютого наша команда зіграє нарешті вдома на своєму домашньому майданчику спортивного комплексу «Айсберг». І початок цього матчу, як і прямої трансляції на сайті Кремінь ТВ о 19:00, отож не пропустіть. І наприкінці випуску новини тхеквандо. Минулого тижня у Кременчуці відбувся чемпіонат міста з тхеквандо ВТФ серед дітей та кадетів. Про що більш докладно далі розповість голова Федерації Кременчука тхеквандо ВТФ Володимир Лизун.
Сегодня у нас проходит чемпионат города по тхэквондо ВТФ среди кадетов, юношей и детей. Дети 2008-2007, юноши 2006-2005 и кадеты 2002-2004 год рождения.
Эти соревнования у нас уже проходят <clears throat> не впервые. Сегодня у нас мы проводим отбор для предстоящего чемпионата области, который также будет проходить на базе ДЮСШ-2 в нашем городе 5 марта по кадетам, взрослым и молодежи. Для последующего отбора на чемпионат Украины по этим возрастам. Можно выделить, как станет кто-то чемпионом мира <laughs> или олимпийским чемпионом, тогда можно уже говорить о чем-то. И то пусть, как бы мне говорят, а другие, а нам хвалиться пока нечем.
Ну а на цьому у мене все. Любіть спорт, ведіть здоровий спосіб життя. Звичайно, дивіться програму Sport News від Кремінь ТВ. Залишайтесь бадьорими, здоровими. З вами був Василь Криворучко і побачимо вже наступного тижня. На все добре.